Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сумду у десятці кращих ЗВО України за версією рейтингу ТОП двісті Україна.
Проректор з наукової роботи СумДУ Анатолій Чорноус обраний до складу наукового комітету Національної ради з питань розвитку науки і технологій.
СумДУ відкрив представництво у Китаї. Про ці та інші події університету далі у випуску. СумДУ у десятці кращих ЗВО України за версією рейтингу ТОП двісті Україна. Рейтинг склав Центр міжнародних проєктів «Євроосвіта» в партнерстві з міжнародною групою експертів I R E G Observatory on Academic Ranking and Excellence. СумДУ зберіг свої позиції в десятці кращих ЗВО України, посівши шосту сходинку. Відповідно до методики рейтингу, університети ранжуються за результатами участі у міжнародних рейтингах, конкурсах наукових проєктів, цитованістю наукових праць у базі даних Scopus, кількістю патентів, виборених премій Президента України та Верховної Ради України для молодих вчених, а також кількістю поданих заяв абітурієнтами та середнім конкурсним балом тогорічної вступної кампанії.
Проректор з наукової роботи СумДУ Анатолій Чорноус обраний до складу наукового комітету Національної ради з питань розвитку науки і технологій. Усього на засіданні ідентифікаційного комітету з питань науки обрали дванадцять членів наукового комітету, які представляють наукову спільноту, мають визначні наукові здобутки та хорошу репутацію у науковому середовищі. Проректор з наукової роботи СумДУ представлятиме категорію «Природничі науки фізико-математичного та хімічного профілю науки про землю».
СумДУ відкрив представництво у Китаї. Делегація університету відправилася до країни з робочим візитом.
На базі китайсько-української спільної платформи інноваційного співробітництва у місті Харбін за участі ректора Василя Карпуші та членів делегації СумДУ відбулась урочиста церемонія відкриття представництва університету у Китаї. Мета – сприяти міжуніверситетській співпраці в освітньо-науковій сфері, зокрема серед напрямів втілення спільних наукових досліджень та проєктів, програм академічних обмінів та подвійних дипломів. У партнерському університеті Цзямусі представники СумДУ провели робочі зустрічі та перемовини, під час яких обговорили питання співпраці в освітній і науковій сферах за різними напрямами. Також відбулася зустріч із близько стами зацікавленими студентами партнерського університету щодо їхнього подальшого навчання в СумДУ за програмами магістратури й аспірантури. Пізніше делегація університету відвідала місто Шеньян, столицю провінції Ляонін, де провела зустрічі та переговори з двома університетами – Шеньянським аерокосмічним університетом та Шеньянським технологічним університетом. Серед домовленостей – поглиблення наукової співпраці, зокрема у сферах матеріалознавства, нанотехнологій, машинобудування, робототехніки, економіки та бізнесу, реалізація програм академічних обмінів, навчання студентів та аспірантів в університетах-партнерах, а також відкриття Інституту Конфуція на базі СумДУ.
СумДУ на міжнародній конференції представив результати співробітництва з Ліверпульським університетом. Конференція «Інтернаціоналізація як ключова засада стійкості відновлення. Підсумки першого року програми «Твінінг» відбулася на базі Національного університету «Львівська політехніка». Серед учасників – представники університетів України та Асоціації університетів Великої Британії, що долучились до проєкту «Ініціатива єднання», компаній Cormac Consultancy Group та FutureLearn, Офісу Президента України, Фонду Президента України з підтримки освіти, науки та спорту, Міністерства освіти і науки України. Перший проректор Сергій Леонов і начальник управління міжнародного співробітництва Костянтин Кириченко презентували на конференції результати співробітництва СумДУ з університетом міста Ліверпуль. Серед напрямів освітньої взаємодії обох закладів – спільна реалізація освітніх програм, академічні обміни та програми академічної мобільності, спільні наукові дослідження, доступ до сучасних лабораторій, онлайн-курсів та інших ресурсів. За результатами конференції учасники обговорили майбутні механізми, заходи та плани для подальшої співпраці з закордонними партнерами в межах ініціативи єднання.
Голова Сумської О В А ознайомився з науковими та освітніми можливостями СумДУ. Передусім, керівник обласної військової адміністрації Володимир Артюх вшанував пам'ять студентів і випускників, які віддали своє життя за Україну. Під час зустрічі з ректором Василем Карпушею представниками менеджменту СумДУ обговорили актуальні питання розвитку освітньої галузі, особливості організації діяльності закладів освіти у прикордонному регіоні. Під час оглядової екскурсії голова О В А ознайомився з матеріально-технічною базою університету, навчальними ресурсами, зокрема з сервісами й послугами, які надає інформаційно-бібліотечна система СумДУ, оцінив освітні можливості онлайн та вебінар-студій, лабораторії віртуальної та доповненої реальності ЮЛаб. Також посадовець відвідав центр пляжного волейболу, навчальні центри ай ті, побував у літературній вітальні, де поспілкувався із студентами та наголосив на важливій ролі студентства та висококваліфікованих фахівців у повоєнній відбудові країни.
СумДУ взяв участь у міжнародному семінарі «Збереження та розвиток людського капіталу України в дослідженнях, освіті та інноваціях». У зустрічі взяли участь представники Національної академії наук США, Євразійської академії наук, Польської академії наук, Національного фонду досліджень України, Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України, низки університетів та НАН України. Від СумДУ до обговорення долучився начальник управління міжнародного співробітництва Костянтин Кириченко, який представив аналіз сучасних потреб українських зе ве о та пропозиції щодо нових інструментів міжнародної підтримки української науки.
Театральний колектив СумДУ «Кураж» організував мистецький захід. Театральну вітальню відвідали студенти та випускники СумДУ, школярі, батьки та інші гості, серед яких були представники театральної спільноти міста. На заході студенти представили уривки українських літературних творів, гуморески, вірші, а також танці від танцювальної студії ес енд пі. Народні пісні у виконанні студентки факультету іноземної філології та соціальних комунікацій Дарини Рубан.
Професіоналізм акторської гри учасників театру «Кураж» оцінило також і професійне журі Всеукраїнського мистецького конкурсу «Слово нації». Третє місце у номінаціях розмовного жанру вибороли студентки Анна Король, Єлизавета Литюга та Олена Ісаєва, студентка факультету «Еліт» Поліна Савченко, студент факультету ТЕСЕТ В'ячеслав Григор'єв. Друге місце – студентки факультету І Ф С К Дар'я Тарасюк, Марія Карч та Вікторія Арістархова. Перше місце – Сніжана Стократна, факультет І Ф С К та Вероніка Павленко, Навчальний науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту.
Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.